Саундтрек до фільму «Місія нездійсненна». І в мене з'явилася ідея, я е, бачив дуже багато колег, які займаються і гумором, або якоюсь творчістю, е, придумують якісь цікаві креативи, тобто чимось зацікавлюють людей, е, щоб збирати донати. І прийшла така ідея, щоб виставляти там десь в соцмережах е, про те, що можу заграти за донат будь-яку мелодію. Донат мінімум двісті гривень, щоб була сума, тому що це число, яке символізує хорошого москаля. Перший день, як тільки я виставив, біля двох тисяч донатів були накидали. Були донати і по п'ятсот, є що по тисячу кидають, хто, хто як захоче. І замовляють мелодії. Перша мелодія — це була «Місія нездійсненна». Там була і гуцулка Ксеня. Найважче з того всього, що тоді були перший, в перший же день закинули, це Віторіо Монті, Чардаш. Це дуже складна мелодія. Можна замовити навіть якесь музичне привітання, у когось день народження чи ювілей. Ну, що захочете, то можна зробити за допомогою трембіти. Я буду старатися, як можу. Ну і, звісно, ці всі кошти йдуть для наших захисників і захисниць. Ну, на даний момент це долученість до дронів.